Друзі,
А я от подивилася, а В'ячеслав так нічогенько снідає, мабуть, так?
Ну, у нас на черзі сніданок.
І обідає добре, і вечеряє теж.
ну, знаєш, ми з тобою теж, слава Богу, не Ліна Горбач. Да? Ну, нічого страшного. От, друзі, хочу.
Славік пішов, вирішила на мене вже, да, оце?
А ми її зараз нагодуємо.
Ліночка, дівчата, красу.
Тільки не говори на мене глистяра. Я тебе прошу.
Добре. Красуньки мої, я хочу зауважити на тому, і глядачі, напевно, зауважили. От глядач, учасник конкурсу, не побоявся, він сказав правду, ніяких умов конкурсу він не порушив.
20 копійок.
І це не дивно, оскільки в ранкових курасанах, ну, ми майже завжди говоримо правду. А сьогодні будемо говорити лише правду.
Ой.
Отже, друзі, Юля Крапівіна.
Правда, ти не ти, коли голодний, говорить реклама Снікерса.
Реклама.
Так? Ми сьогодні будемо з вами готувати східний сніданок із кускуса і із цитрусових. Сьогодні у нас є мандаринчики, є апельсинчики, є також грейпфрут. Ще у нас підсмажений є мигдаль. Туди додали ми ще трішечки і цукрової пудри.
Угу.
У нас є м'ята, є у нас кориця, але це, знаєте, так, для понтів. Ну, вже тому що мелену ми додали, коли ось підсмажували мигдаль. Що у нас ще є? Є у нас йогурт, ось такий, і є мед.
Угу. Угу.
Що нам потрібно зробити? Потрібно залити в першу чергу саме окропом ось цей кускус.
Угу.
Він розпарюється десь приблизно 15 хвилин, обов'язково сюди кардамон потрібно додати. І ще, що. А, так,
О!
Все, все, ну почитай, почитай.
і морську сіль. Трішечки, так.
Трошечки додати. Воно розбухає.
Воно розбухає, а потім ми таки беремо це все, ділимо на частини. У нас сьогодні три поросята.
Угу. Так, абсолютно.
<laughs> Ніф, ніф, наф, наф і нуф-нуф.
Нуф-нуф.
Так, тобі нуф-нуф що? Скільки тобі?
Трошечки. О, так.
Трошечки так, ось, бачиш так. Ну що, нуф-нуф. Потім ти береш, ні, ти потім береш апельсинчики.
Угу.
Апельсинчики. Потім береш ось тільки найголовніше, щоб ось потрібно зняти шкірочку, щоб її багато не було.
Угу. Мені досить, Юля, більше не потрібно.
Тобі все?
Да.
Так, тобі ось так ось.
Горішки можна зверху?
Можна, звісно, що можна.
А кориця, мед і сметана для чого? Це сметана?
Так, а зараз ми додавати будемо ось так.
А.
Скільки кому меду?
А мені меда трішечки збоку положи, будь ласка.
Трішечки так, ось дивися, це тобі меду трішечки.
Так.
І трішечки тобі можна додати, ось дивися, йогурт. Йогурт, щоб ти розумів,
Давай я ложку.
Не жирний.
не жирний, так.
Дякую, дякую. Отже, Юля, рецепт прекрасний. Глянь, яке красиве блюдо, друзі. І дуже швидко виходить, до речі, зверніть увагу. Якщо випадково у вас кускуса не виявилося на вашій кухні, замініть кускус рисом.
Ну так.
Так?
Особливо, так.
Можна замінити рисом. Чи вівсяночку, ну що у вас є? Головне, не перловкою. От, а все інше можна використати.
Так, найголовніше, якщо у вас є на кухні дівчина Люда, так вона зробить, вам тільки дійсно треба буде все змішати і більш нічого.
І головне, не забудьте, якщо хтось у вас в родині хворий, чи ви з гостями якимись, накрийте цей кускус листячком, папером яким-небудь, щоб його не заразили. Да? Взагалі, ти мала бути сьогодні в респіраторній пов'язці, ватно-марлевій.
Ну, і що?
Да, твої прихильники не мали б що написати. Прекращай.
Ну,
Друзі,
Я не знаю, чесно кажучи, що взагалі, як вона харчувалась, Мар'єм Узерлі, ми знаємо, це актриса величного століття, яка зіграла роль Роксолани, але вона народила нещодавно, 10 лютого, народила дівчинку, донечку, яку назвала Лара Узерлі, і дала їй своє прізвище, тому що, як ми знаємо, турецький бізнесмен, той,
так. Так.
кинув її.
який постарався і зробив їй, власне, дитинку, від якого вона Да,
Киданув. Подлец!
А їй казали.
завагітніла. Він кинув і сказав, що він взагалі ні виплачувати аліменти, ні приїжджати, ні допомагати їй не буде у вихованні. Але після народження він з'явився різко і сказав, що
Він з'явився?
Ні, він не з'явився.
тепер він з'явився. Він сказав, що буде робити все можливе, аби надати виховання нормальне, правильне, грамотне.
Він сказав, що просто так.
Звичайно, у нього закінчилося бабло.
З'явився.
Її батько її дитини, відомий Альфонс. Їй казали, не треба з ним зв'язуватися, не треба з ним зв'язуватися.
Ні, він бізнесмен.
Так він же ж турецький бізнесмен.
Бізнесмен, але всі знають, що він серцеїд Альфонс трошечки.
О, бізнесмен Альфонс, це ж ого!
Слухайте, у мене інша новина. До речі, декілька повідомлень. Ми читаємо всі повідомлення, пишіть нам правду.
Є?
067 215 6666 66. Чарівна волошка Юляся, я краси твоєї бою... Юлюся, я краси твоєї боюся.
Юлюсь.
Кременчук вітає, ви молодці. Усі разом і кожен окремо. Цікаві теми, хоч не брешете людям і не дурите голови, як наші телепрограми, як інші телепрограми. Дівчатка, не бійтесь ядовитого Валерку, він просто заздрить вашій молодості.
Ти як ядовитий плющ.
Я, слухайте, хочу вам сказати, хто з них молодий?
Розрісся в нас.
От іноді вони так говорять, як старухи. Розумієте, конкретні старухи.
Нормально.
Мені 39, я молодий душею, тілом і, сподіваюсь, іншими органами. На УЗІ давно не був, ну схожу, обіцяю вам. Валера, Валера, а куди поділи Славіка? Слухайте, кажу вам останній
Останній
Ай, раз.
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 Славік за власним бажанням, сльозами на очах, пішов на іншу програму, да, на якій зараз він розповідає, чому моделям потрібно натирати ясна для того, щоб краще виглядати.
Чіполіно це. Дивилися.
Або як зберегти газировану воду довше, розумієте? Ну, виглядає, от чесно вам скажу, виглядає як придурок.
А я дивилася це, дивилася.
Більше рекламувати його не буду. Якщо він хоче, він повернеться. Ми його любимо насправді.
Зараз Славік уже строче, строче, мабуть, на своєму маленькому другу комп'ютеру нам
Телефончику. Ні, попросив у
І ще, і ще
смс-очку.
тітоньки
Що ще?
питання про емансипованих жінок.
попросив.
У нас була суперечка для тих, хто не бачив. Потрібен чоловік емансипованій жінці, не потрібен. От наш глядач написав, чи наша глядачка, 261 номер закінчується. Чоловік потрібен любій жінці. В дужках друг, порадник, захисник. Як і жінка чоловікові, матір, берегиня, порадниця. Головне вміти вислухати одне одного. В спорі рождається істина. Вміння визнавати і виправляти помилки – ось запорука міцної родини. От. Друзі, і ще новина не дуже приємна, але обіцяли все зачитувати і читати, і казати сьогодні тільки правду, оскільки в Курасанах День правди. Доброго ранку. Що відбулося у датському зоопарку? Знайомі кажуть, що жах.
Датському?
Розкажіть в новинах, всі мовчать, бо всі мовчать. От ви знаєте, мене ця новина теж збентежила, вибачте, вона не дуже приємна. В датському зоопарку, в зоопарку Копенгагена був застрелений з пневматичного пістолета півторарічний жираф-самець по кличці Маріус.
В чому там, значить, це було зроблено, щоб не допустити инбридинга, скрещивания жирафов в пределах одной популяции.
Ой-ой-ой.
В чому там відбулася така штука, значить, дивна. Жирафа застрелили з цього пневматичного пістолета, і м'ясо збираються згодувати хижакам з цього ж зоопарку.
Угу.
Працівники зоопарку вважають, що не потрібно викидати це м'ясо, оскільки воно ж може принести користь. Значить, цьому ссавцю, ну, цьому жирафу шукали 300 партнерок.
300. І що,
Ого.
300 партнерок.
ні одна не
І врешті-решт так виявилося, що от всі з
Відбирали.
балований?
ним якось генетично перетинаються.
А,
Але були зоопарки, які казали: віддайте його нам, віддайте його нам, він просто в нас буде жити і нормально існувати. Каструвати вони теж відмовилися його.
зажали.
Така штука страшна насправді відбулася, але європейські правила, значить, не дозволяли цього зробити, і вони відмовилися від цього. От пішли на те, що застрелили жирафа.
Угу. Ну, я, наприклад, знаю, що зараз в київському зоопарку теж величезна кількість різних махінацій відбувається з тваринами і, в принципі, з грошима, і що зараз остання новина про те, що директора зоопарку хочуть посадити за грати.
Отакі штуки відбуваються.
Та що, цю жіночку прекрасну, яка не любить опосумів, посадять?
Слухайте, давайте ми перейдемо до якихось приємних.
Можна я, Ліна, я хорошу новину, я зараз виправлюся. Юля, для тебе, Ліна, для тебе, для всіх жінок, які зараз перед телевізором, і чоловікам на потіху. Дорогі наші жіночки, наші жінки, як сказав наш Сет Шостак, відомий, значить, дослідник інопланетних цивілізацій, він
Що вже? Завтра свято.
А так ви.
сказав, що всі жінки світу будуть мати можливість, хто доживе до 2040 року, мати контакт з інопланетянами.
Відьми. Уже!
Нарешті!
Нарешті!
Уже!
Виявляється, що зараз наука наша дійшла до такого рівня, що до 2040 року будуть проскановані всі фактично, ну багато-багато цивілізацій, різноманітних планет, і врешті-решт якісь вийдуть на зв'язок. Справа в тому, що оцей от чувачок Сет Шостак вважає, що інопланетяни зараз сидять з передавачами і ждуть, чекають, коли цей сигнал дійде.
Угу.
І от він каже, ми вже наблизилися. І перші контакти він прогнозує 2040 року. Юля, як ти будеш це робити з інопланетянами?
Та мені вже буде 68, ти що?
Так якраз, ти ж будеш баба в соку, інопланетяни якраз від
А така, я
Я вам хочу сказати,
60.
козачка твоя, я дружина твоя.
не я вам хочу сказати, що вчора така була ситуація. Я дійсно подумала, що я побачила
Уже встановила контакт.
Ну, да.
інопланетянина, тому що вчора такий високий хлопчина, реально десь так за 100 метрів, побачив мене. Хлопчина, причому він дуже схожий був на Славік, але це не Славік. Такий ніс довгеле, окуляри, високого зросту.
Він косив під нього.
І він отак, він мене побачив і такий. І отак до мене, коротше, біг, підійшов до мене, обійняв мене, сказав: це ви?
Ти серйозно?
Як зазвичай, да, це ви? Ну, я правду сьогодні говорю, що до 10 години.
Угу.
Це ви? Я кажу, ну да, я. Це ж ви з курасанів.
Хто ви?
Ну.
Кажу, да, кажу, ви дивитеся? Дивлюсь кожного ранку, коли снідаю. Кажу, а що вам подобається? Ну, класні ви такі всі.
А контакт був, Ліна?
Класні, класні ви такі всі. Типу, я вас коли снідаю, то дивлюся. А кого ви знаєте? Хто я? Як мене звати? Ну, от я забув. Знав, знав, та й забув. Кажу, а кого ви ще знаєте? А він каже, Ліна, без А, Ліна, а кого ви ще, каже,
Аліна, її звати Аліна.
Ти інопланетянка.
знаєте? Якщо мене забули, не знала, то забули. Каже, Ну там у вас є така блондиночка же і Сараула. Сараула знають.
Блондинка постійно з локтями ходить, випирає її.
Правда.
Я вам хотіла розповісти про те, що не спить наш президент, і в той час може.
Ти що?
Не спить, так.
Боїться.
І не спить в першу чергу його секретні служби і секретні агенти. Ми прекрасно знаємо, що у кожного поважаючого себе президента є хто?
Охоронці.
Ні.
Служба безпеки.
Револьвер.
Валерій, у нього є двійник. І не один, як правило.
Ну-ну-ну.
Так от, зараз я вам хочу показати фотографії, що свого часу зафіксували Віктора Федоровича Януковича, коли він відпочивав на карнавалі в Південній Америці.
Та ти що?
Якщо ви зараз подивитесь на екран, то ви побачите його фотку, того що його реально там зафіксували.
А ну-ка, ну-ка,
А де він?
Ось якраз
Посередині.
Це фейкове фото?
Ні, це не фейкове фото.
Де він відпочивав?
Де він? В Південній Америці.
Це їхній, типу, американський кокошник на голові зараз у нього.
А то, щоб ви зрозуміли.
Зелений.
Ну, а я ж сказала про те, що не один має бути двійник, правильно? А має бути як мінімум два, який працює там на Південну Америку, потім там на Австралію, на Азію і на ще. Так з Азії ще не знайшли, щоб ви розуміли, з Африки ще не знайшли. От знайшли ті, хто працює в Європі. Адже одного із помічників нашого президента зафіксували. Де б ви думали?
В Сочі?
Ні, у метрі.
У метрі.
Так, і він, мабуть, під жіночку косив, під Віталіну або під Вікторію. Подивимось фотографію.
Точно, точно.
Слухай, ну, унікальний, дійсно схожий. Ти подивися, як таке може бути? Це знаєш, Папа Римський вдягається теж в якісь обладунки, лазить по Ватикану, там по Риму. А наш може теж щось
Це в нього не Це в нього не двійник, це просто в нього роздвоєння такої особистості буває таке.
Ти думаєш, це роздвоєння?
Але найголовніше, що не знайшли копію от так котика якого чи собачку. Пам'ятаєте, була новина, що Путіна, типу, собаку знайшли на вулиці в Києві.
Юлічка, можна ще повідомлення дуже естетично. В лапках їжа, паперці. Срала, мазала, в пічку лазила, глини не хватило. Хотіли лайливого коментаря, тримайте. От я вам хочу сказати, от зараз би я вам відповів, але відповім іншим чином. Ви знаєте, один американець, 57 років, був засуджений нещодавно на 2 роки умовно в Америці за те, що відіслав от, в обмін на отакі от коментарі 20 листів з послідом кошачим, котячим послідом. Його засудили в Сполучених Штатах і сказали, що могло це нашкодити його здоров'ю людей, які отримували інші листи по сусідству. Розумієте? Знаєте, за що він зробив це?
За що?
От він мстився так компаніям, які не взяли його на роботу. Він був колишній військовий. Ігор зараз у нас сидить в студії. Так, Ігор, знаєте, що це можна зробити? Він ходив, ходив впродовж 3 років, і його скрізь посилали. Він вирішив зробити отакий їм подарунок. І пропіарився. І що ви думаєте, його взяли на роботу нещодавно, завдяки тому, що він так
Друзі, у нас теж, до речі, є на сайті телеканалу TVi поштова скринька. Так що чекаємо якихось <laughs> подарунків.
Ліна, ой, дякую. Пишіть Ліні Горбач.
До запитання пишіть.
Всі будуть охоронці дуже Вашим оцим пахучим.
А Ліночка, та послухай вже кінець кінця. Ми зараз же ж новини для справжніх жінок, тобто для нас від Івони. Це портал для справжніх жінок. Отож, про що пише Івона? Про те, що Джамала присвятила пісню мамі і показала ексклюзивні фото. Заходьте на Івона Бігмірнет і читайте. Що ще цікавого? Пише на рахунок того, що ось Альбіна Джанабаєва, виявляється, вагітна, тому що запримітили її біля акушерського відділення в одній із лікарень міста Києва. І ще
Міста Києва?
Угу.
так, і щоб ви розуміли, для Олега Тягнибока шукають перекладача російсько-української мови. Тому що він буде <laughs> зустрічатися, він буде спілкуватися із Ксенією Собчак.
Ліна.
Ага.
Ліна, так що синхронний переклад.
Він вже спілкувався з Ксенією Собчак на громадському.
І ось як.
Слухайте, я просто подумала, яка доля. Дивіться, Аліна Джанабаєва вагітна від Валерія Меладзе.
Ну, вагітна.
Віра Брежнєва, доля Віагри. Віра Брежнєва зустрічається, начебто як говорять, чутки такі ходять, з Костянтином Меладзе.
Теж від нього вагітна.
Мейхер, вона теж чудово влаштувалася, веде зараз програму на одному з телеканалів.
Угу.
Чудова доля. Бачите, потрібно йти співати, а потім по-іншому в інших сферах розвиватись.
Чудова до... А скільки, знаєш, то колючок було, поки вона добралася до цього всього.
Юлічка, хочу сказати, Ліночка, вибач, не можу не похвалити оцей кускус з фруктами, з медом, з йогуртом і
Слухайте, але... Так.
Воно так смачно.
з горішками. Дуже смачно. Шановні, якщо ви сьогодні не змогли приготувати кускус от, з медом, з йогуртом, з фруктами, з горішками, зробіть це завтра. Це дуже смачно і поживно. Навіть я, прихильник здорової їжі, кажу, що це смачно.
Тільки там вершкове масло було в кускус додати.
Чи ти одразу?
Ви слухайте, ви знаєте, от поки оце ви таке трендите ні про що. Я вам розкажу новину.
О, давай голос молоді, а ну давай.
Ну давай про що?
Голос молоді, слухайте, говорить про те, що от там, я не знаю, чи є на твоєму порталі Івона Бігвірнет, але одним словом, Камалія і Захурчик, вони ж народилися дві донечки, як Мірабела і Арабела.
Так, Мірабела і Арабела.
Так от, він налаштований на те, щоб ці дитинки, вони отримали, значить, вони взяли мусульманство. Тобто, а вона говорить про те, що, власне, потрібно православ'я, щоб у дівчаток було. Він проти, але я знаю, що у мене, наприклад, є знайомі, вона українка, він, значить, мешканець мусульманської країни.
Угу.
І вони сказали так, що нехай дитина виросте, вона сама вирішить, ким йому бути, православним чи мусульманином.
Точно.
Я думаю, що це правильно, потрібно, щоб дитина сама вирішувала.
Абсолютно вірно, друзі. Це правильно давати можливість в майбутньому дітям. Ну, кожен вирішує сам, але в будь-якому випадку.
Так.
Юлечка, є ще новина якась?
Є ще новина, остання новина, китайський місяцехід. Це дуже важливо для вас, глядачі. Нефритовий <laughs> заєць.
Що таке?
Нефритовий.
Місяцехід так називається, нефритовий заєць.
Ну.
Остаточно вийшов з ладу. Але сталося це після Нового року. От не зрозуміло, що вони там перебухали там на орбіті. І він після святкування Нового року не вийшов на зв'язок, нефритовий заєць, а якщо говорити китайською, звати його Юйту. Так що зараз
Юйту! І ти, і ти.
ремонтуємо.
Друзі, ну це ранкові курасани поснідали. І тепер можуть вам ще раз наголосити на тому, що буде відбуватися далі. В цю студію завітає до нас Ігор Усіков, експерт-поліграфолог, який принесе справжній поліграф.
Поліграф.
І ми нарешті дізнаємося, чи дійсно Юля Крапівіна так думає про своїх співведучих, як говорить. А говорить вона нам такі компліменти, так вона нас любить, Машенька.
Та ви бачили, як я мокрим рядном вкриваю.
Чи це бла-бла-бла?
І дійсно, і чи можна обдурити поліграф, дійсно, яким чином це можна зробити? Також завітай сюди Тетяна Міхієнко.
Тетяна Міхеєнко до нас сьогодні завітає. Тетяна Міхеєнко – це психолог. І от знову ж таки у неї я запитаю, чи обманювала вона коли-небудь своїх пацієнтів, заради чого?
Ой. Чи?
Заради грошей? Чи отримувала вона гроші від своїх
І співачка, яка і співачка, яка сказала...
Алуї!
Не... І співачка, яка сказала, сіськами плохой пісні не поможе. Все це сьогодні буде в ранкових курасанах. Дочекайтеся, ми повернемось.